Нема, немає, не має. Усе це є в українській мові. І плутанина щодо написання цих слів також є. Варто пам'ятати, що в певних випадках часточка не приєднується до слова, а в інших вживається окремо. Усе залежить від контексту та значення, яке вкладають у речення. Тож нумо з'ясовувати. Слово «немає» будемо писати разом, якщо мовимо про абстрактну дію, яку ніхто не робить, у реченні, що лишилося без особи виконавця. Чудовий спосіб зрозуміти безособовість нашого проблемного «немає» – замінити його на «нема». Погодьтеся, слово «нема» точно не напишемо окремо. Бо що ж воно таке? Ма. Важливо, під час заміни речення не повинне руйнуватися, ставати кострубатим. Ідеальним прикладом є рядок із легендарної пісні гурту «Один в каное». Справа в тому, що в мене немає дому. А тепер заміняємо. Справа в тому, що в мене нема дому. Як бачимо, структура не порушилася, отож будемо писати разом. До того ж логічно зрозуміло, що в цьому реченні дію нашого проблемного «немає» ніхто не виконує. Також раджу запам'ятати фразу із вірусної пісні гурту «Пирятин» «Москаля нема, немає москаля». Вона точно допоможе вчасно згадати правило заміну. В іншому випадку, якщо в реченні чітко прописаний виконавець дії, то «немає» будемо писати окремо. Хлопець вимушено виїхав із Маріуполя, тепер він не має дому. До речі, тут уже ніяк не заміниш на «нема». Тепер він нема дому звучить абсурдно та кострубато. Речення повністю зруйноване. І наостанок відтренуймо. У Росії немає ресурсів для наступу, Росія не має ресурсів для наступу. У Заходу немає жодних сумнівів щодо перемоги України, Захід не має жодних сумнівів щодо перемоги України. Тож продовжуймо непохитно тримати мовний фронт і пам'ятаймо слова Шевченка: «Нема на світі України, немає другого Дніпра».